Доброго дня!
Доброго дня! Мене звати Журавель Валерія.
Мене звати Козакова Поліна
Ми учениці п'ятого А класу.
Фастівського Н В К. Я, ми беремо участь у поетичній естафеті.
Хочемо підтримати команду сьомого В класу.
До вашої уваги поезія, щоб сказати "Я тебе люблю", автор Мері.
Я писала ці слова на водограї, віддавала все хмільній воді. І отам, де небо чисте і без хмари, я писала хмарами тобі.
Я піском в пустелі привій, а вночі під золотим зірок не утрималась, окрилена в надії, написала свій простий рядок.
Так, я грала музею у нотах і спалахувала в сотнях різних гам. Ми стояли поряд і навпроти, і не давши волю всім словам.
Я у погляді з-під вій вугільно-чорних, мовчки світ до ніг тобі стелю, а собі я залишу безоднє море, щоб сказати "Я тебе люблю". Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу. Передаю естафету всім охочим.
Ми дуже хочемо, щоб, перем... щоб е, виграв сьомий В клас. Підтримайте їх. Бувайте!